Які є мінуси роботи в СММ? Як ви хочете, щоб я розвивалась? Що ви хочете? Хочеться, щоб не обесцінювалась сама робота СММ-ника. Завжди всі хочуть гроші. З інстаграма можна робити бабки, <laughs> якщо ви типа не знаєте. Ну, чесно, задовбало обмусолить, так сказати, цю темку і перемолоть трошки косточки. Це так о наболевшем, знаєте. Hello, hello, вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Анет. І сьогодні я хочу поговорити з вами про тему, яка останнім часом, останні три місяці мене просто супер сильно виморажує. Сьогодні у нас тема «Що бісить мене у роботі як СММ-ника». Я вважаю, що ця тема, по-перше, підсвітить вам, які є мінуси роботи в СММ, і, по-друге, мені просто настільки хочеться виговоритись, просто пожалітись вам, тому що, ну, чесно, задовбало, і хочеться, щоб не обесцінювалась сама робота СММ-ника і, от знаєте, реально підсвітити деякі нюанси бувають. Ну що, ви готові? Полетіли! Перший і основний пункт, взагалі, такий самий-самий початковий, да? Це те, що люди не розуміють, для чого вони роблять СММ. Тобто, коли ти наймаєш маркетолога, коли ти наймаєш СММ-ника, в тебе немає уявлення, чому насправді він тобі треба. Тому що в основному, як все працює? Всі наймають СММників через те, що у всіх працюють блоги, інстаграми. Мені, напевно, теж треба розвивати просто інстаграм і бути якби на виду у всіх. Але насправді ваша основна ціль і основна ціль будь-кого, хто в соціальних мережах зависає, да, в інстаграмі, це бабки. Завжди всі хочуть грошей. Завжди всі хочуть розвитку бізнесу. І через те треба розуміти, якщо ти наймаєш якісного СММ-ника, очікуй, що він приведе тобі якісну аудиторію, яка буде інвестувати в твій бізнес, свої гроші. Тому тобі якраз таки в цьому кружечку обігу, да, колі, тобі не треба жалкувати гроші на СММ-ника. Якісний СММ, він потрібен. Він потрібен для того, щоб ти заробляв гроші. Але по факту не завжди всі це розуміють. Я просто хотіла ремаркнути, знаєте? Ну, якщо що, з інстаграма можна робити бабки, <laughs> якщо ви типа не знаєте. Тому що коли настає момент, де ти не розумієш, для чого тобі інстаграм, що він взагалі тобі дає, яка в тебе кінцева ціль, ти не даєш СММнику всі інструменти для того, щоб він якісно виконував свою роботу. Саме тому це фундамент. Тому що після цього з цього випливає усе, що мені не подобається в моїй роботі. Якраз такі оці інструменти, які не дають мені мої клієнти. І ми тут будемо говорити саме про комерцію в основному, не про особисті блоги, а в комерцію. Тому що в особистих блогах там трошки по-інакшому і там немає того, що є в комерції. А комерція – це вже типу бізнес, це вже трошки по-інакшому все планується, трошки по ну, типу, воно схоже на особисті блоги, воно схоже на персональні блоги, але воно все рівно інакше. Це, як знаєте, велика корпорація, на яку ти працюєш, і А ти залежиш не від однієї людини, з якою ти можеш просто прокомунікувати, поговорити і вирішити питання, а ти залежиш вже від більшої кількості людей. І тут ти просто застрієш. Реально стак в болоті просто. Чому? Тому що ми переходимо до другого пункту. Нема з кого робити контент. Знаєте, ось цей дуже популярний мем, дуже популярний мем, типу СММник заходить і всі ховаються. Цей мем настільки став популярним, що мені здається, його наче пропагують, оцю популярність цього мему, що всі мають ховатись від СММника. Але по факту це не просто ситуація, яка складається. Це, блядь, це так о наболевшем, знаєте. Тому що я зараз працюю в стоматологічній клініці в Британії. Ми були в маленькій клініці, там був штат приблизно п'ятнадцять людей. Зараз ми переїхали, розширились, у нас супервелика клініка, там буде штат десь приблизно п'ятдесят людей. Але сама суть, в цій маленькій клініці, навіть коли я працювала, я прошу людей зніматись у відео, а вони мені просто відмовляють. І окей, коли відмовляє одна-дві людини, але коли дев'яносто відсотків штату відмовляють у зйомці, ти просто сидиш і не розумієш, з чого тобі знімати, з чого тобі робити контент. Ну, типа, що ви хочете? Щоб я вам що тут народила цей контент? Чи що? Ну, типа, ну, о, а, о, м. <laughs> Мене просто це драконить. Тому що я уявляю, що під час зйомки, да, ну, типу, навіть коли ви ведете блог, завжди потрібна, щоб була особистість, якою б вона не була. Ви завжди маєте показувати, що, ну, це стоматологічна клініка, це лікарня. Тут завжди має бути якраз таки це позиціонування доброти, душевності через комунікацію, через персонажів, розумієте? І коли я намагаюсь внідріть їм, да, показати цих персонажів на сторінці, ці люди просто не хочуть зніматись. І вони, ну, гарні люди, це ладно, ну, там, гарні люди, класні люди, емоційні люди, прикольні люди, але вони просто не хочуть зніматись. Знову ж повторюсь, коли це одна людина, окей, але коли їх десять, і ти такий, десять людей не хоче зніматись. Дайте мені хоча б двох. Минулого тижня я знімала відео про відкриття, і я попросила дівчинку знайти мені людей, ну, типу, тому що я була просто як білка в колесі, і вона привела себе і ще одну дівчинку, коли мені на відео треба було п'ять щонайменше. Це відкриття, це велика подія. Там просто треба було шарик в руці потримати і просто дунуть в цю, ду- в цю дудку. Все, все. І мені прийшлось реально кожного бігти і упрашувати. Я реально бігаю за людьми і упрашую, кажу, ну please, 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 пожалуйста, знімись у відео, там нічого не треба робити. Я прям так і кажу, nothing to do. Просто, просто стоять і просто отак от болтихать. Все. Я ж не прошу людей скрипти учить. Ну, типа, хм.
І оце якраз таки про те, що я вам говорила на початку. Немає розуміння, для чого ми ведемо соціальні мережі. Якби було розуміння, що соціальні мережі приведуть мені клієнтів, що я завтра приходжу на роботу через те, що Анет публікує контент, завдяки тому, що Анет публікує контент, і до нас приходять гості, до нас приходять клієнти, до нас приходять люди, все, вони б одразу б такі, звісно, ми будемо зніматися. А так, вони просто приходять на роботу, я розумію, що їм це віні-віні, їм це не треба, вони працюють, забирають свою зарплату і уходять. Тому я намагаюся їм якось доносити саме ось цю ідею, що ваша присутність тут на роботі залежить від того, скільки людей прийде у лікарню. І якщо людей буде мало, ну, типу, недостатньо, то скорочаться робочі місця. Все? Все. У мене в голові так це вкладено. Може, я занадто імпульсивна до цього, але це моя робота і це моє життя. Тому я якби постійно, постійно про це говорю, постійно про це кручусь. От мені просто цікаво, от реально хочеться зрозуміти від вас, якби ви були працівником, ви, напевно, і є працівником в якійсь компанії, чи просто працюєте. І приходив би СММник і такий, типу, давай познімаємо з тобою контент. Коли він нормальний, цей контент, знаєте, там аля експертний, аля просто якийсь entertainment чи ще щось. Ну, смішний, але в міру, тому що я розумію, що це лікарня, ми не можемо просто там а, якісь матюки ставити на фоні і просто робити якісь вообще е, дуже шалені креативи. Ну, тобто я розумію, що є певні рамки. От якби ви були працівником в такій клініці, чи ви погоджувались на зйомку? Якщо так, чому? Якщо ні, чому? Точніше, да, якщо ні, чому? Мені просто цікаво, я хочу з вами потеревенити в коментарях, обмусолить, так сказати, цю темку і перемолоть трошки косточки, тому що мені тупо цікаво, я не розумію це з позиції людей, які не хочуть це робити. Я реально не розумію. Ну, типу, фотки свої публікувати в профілях ми можемо, а бути просто participate, да, на професійному профілі ми не можемо. Я, я не розумію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що мені супер цікаво з вами про це поговорити. Ідемо далі. Третій пункт, на який я хочу звернути увагу, він для мене є одним з найважливіших також, тому що я прям без цього не можу. Це відсутність комунікації. Я людина, яка дуже багато говорить, і я людина, яка любить все бути дуже точною. Тобто, якщо ти мені сказав так не робити, я так робити не буду. Якщо ти мені сказав зробити так, я так і зроблю. Але коли ти мені не кажеш, як ти хочеш, то я зроблю по-своєму. Але це приводить до того, що потім клієнту це не подобається, і він тобі дає триста тисяч правок. Я така сижу, думаю, Почему? Можна ж просто було раніше сказати. Коли я працюю з підлеглими, коли я наймаю в штат собі людей, наприклад, як я працюю з монтажерами, так? Або зі своєю правою рукою, або зі своїм асистентом. Все відбувається досить просто, тому що там є комунікація, там є чітко вказано, що я це не хочу бачити в себе на сторінці, я це не хочу бачити в себе у відео, ми це не робимо, ми це робимо. Тобто, знаєте, ми багато проговорюємо, ми багато комунікуємо, ми багато даємо правок до того, як правки стали реальними, тобто до того, як ти перейшов до етапу правок. Розумієте, про що я? You got me, you got me. А коли я запитую, чи у вас є якісь додаткові побажання, да? Якщо ми говоримо не про те, як я спілкуюся зі своїми працівниками, да? А, наприклад, згадаємо а, момент, коли я працювала в Дубаях на компанію ес ем ем-агенції, також я робила їм сторіс постійно. І я така, а у вас є ще якісь? А у вас є ще щось? А ви хочете ще щось уточнити? Ні, не хочете нічого уточнити. А може вам ще щось? А може ви мені зараз скажете? Поки я сіла, ще не сіла за монтаж, скажіть мені, що ви хочете бачити, як ви собі це уявляєте, киньте мені референси. Я не можу читати ваші думки. Наскільки точними ви будете в задачі, в тестовому завданні, да, просто в, ну, в референсі задачі саме, настільки точною я буду в реалізації цієї задачі. А якщо ви мені кажете, зроби на свій смак, а ваш смак повністю не відповідає моєму, а потім ти сидиш до трьох ночі, робиш правки. У мене таке було. У мене було, коли я працювала в Дубаях, я сиділа, я вам клянусь, я сиділа до трьох-чотирьох ночі, я просто робила правки. А причому це було онлайн. Мені людина відповідала просто кожні дві хвилини: правка тут, правка тут, правка тут, правка тут. І це був просто один, один фрагмент. А в кінці кінців ми зробили так, як я зробила чотири години назад. І я така... Це, ну, в мене просто не було слів. Просто не було слів. Я вахую, знаєте. Просто в тотальному. Це дуже сильно дратує. Ця комунікація, вона так само впливає на попередні пункти, на розуміння, для чого нам ес ем ем. І вона так само впливає і на наступний пункт. Це відсутність бюджету. Відсутність бюджету на рекламу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, якщо ми говоримо про рекламу в цілому, то, ну, понятно, що коли ти створюєш сторінку, коли ти повністю її збудовуєш, коли в тебе забивається highlights, там шапка профіля, туди-сюди, коли ти е, класну стратегію прописуєш до цього всього, тобі треба її в подальшому розкручувати. І, звісно же, звісно же, є безкоштовні методи просування, але є і платні. Просто платні, вони більш ефективніші, вони швидші.
Якщо ми говоримо про таргет, окей, це класний теж метод просування, але ще є такий метод просування, як інфлюенсери, так? На нього теж треба фінансування. Я стикнулася з тим, що, працюючи зараз в цій фірмі, мені наразі, наразі на момент зйомки відео не дають поки що бюджету на рекламу. І я така: як ви хочете, щоб я розвивалась? Ну як ви хочете, щоб я розвивалась? Ніхто не хоче зніматися, раз. Друге, е, якщо я попрошу в когось репостнути е, Reels на сторінку, мені здається, з українцями це набагато простіше. Якщо я попрошу вас репостнути це відео до себе на сторінку, ви його залюбки зробите і залюбки репостнете. Ну, може, не завжди, не одразу, окей. Але п'ять з десяти людей точно це зробить. А в Англії, я не знаю, ну не люблять вони цього, ну не роблять вони цього. Вони такі: ми не ведемо соціальні мережі, ми взагалі, ми все, ми, е, нам воно не надо, ми взагалі не розуміємо, що ти робиш і для чого воно нам треба. Ось так от все відбувається, розумієте? І ти такий: дайте мені денег. Це, це реально мем, але це тупо не мем. Я просто приходжу така: коляд, коляд, колядниця, добре з маком паляниця. І от ця, ця ситуація, вона випливає в п'ятий пункт. Це обезцінення роботи СММника. Це неоціненність зусиль, яку ми вкладаємо постійно в написання стратегії, в зйомку, в монтаж, в публікації. Розумієте, коли ти працюєш СММником, це набагато глибше, аніж хто-небудь може собі уявити. Це не просто палить сторіс, це не просто знімати відоси. Це реально не просто. Виставлення світла, кадровка, розкадровка, монтаж, звук, щоб шуми тільки прибрати, що тільки вартує, знаєте? І це все, це, сука, так важко. Це так важко. І коли тобі просто приходять люди і кажуть: я не хочу зніматись, ти такий сидиш і думаєш: а для чого я це все роблю? Я для чого це все роблю? Знаєте, це настільки обезцінення всього цього, всієї твоєї роботи, що реально хочеться опустити руки. І ти просто такий думаєш: може, це не моє? Може, воно мені не треба? Може, ну його? Щоб не плакати, я сміялась. Того що, ну а як? А як по-інакшому вживати? Я не знаю. Ну, це in process. Ми будемо над цим працювати, ми будемо з ними говорити. Я сподіваюся, що все буде хорошо. Тому що я вже бачу зараз, що відношення трошки міняється, воно варіюється, але з британцями трошки складніше, тому що вони трохи лицемірні. Ну, як трохи?
На вісімдесят відсотків. Лицемірні, і вони можуть тобі посміхатись в лице і казати, що в тебе суперкласна робота, а за спиною тебе обсирати. Це просто факт, це треба прийняти, до цього треба звикнути. І ти ніяк з цим, ну, не поборешся, тому що всі майже це роблять. І ти такий: окей, я приймаюсь в цьому суспільстві. Шостий і останній пункт – це міксування особистого життя і робочого життя. Через те, що в мене постійно зйомка контенту, наприклад, да, от як, якщо ми говоримо про мій особистий блог, якщо ми говоримо про мій англійський блог, в мене це просто на постійній основі. Це вже є частина мого життя. Але до цього е- я взагалі збиралась робити наставництво, це так, так сильно розвивати, як я зараз розвиваю сторінку, ще рік тому, якраз таки на момент, коли я працювала в дубайській компанії. Але через те, що там настільки були розмазані кордони в робочому плані, в робочому часі, що ти просто не мав свого особистого життя. Я так, як на тій роботі, я ще ні разу не вигорала. Тому що те, що зі мною там відбувалось, в плані відсутності оцих кордонів, якраз таки оцих кордонів, я могла працювати до часу ночі, до двох ночі, до дванадцяти, до одинадцяти. Я просто постійно залипала в телефоні. Я вам клянуся, це постійно правки, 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 правки. І через те, що там була така, такий великий об'єм контенту, да, який я випускала щодня, у мене найбільша кількість контенту, здається, було це вісімдесят сторіс за день. Я зробила вісімдесят чи дев'яносто. І це просто було супер багато. Я навіть от коли робила своє портфоліо, я просто не могла знайти усі, всі ці, ну, доки. Я просто така думаю, а що було найкраще з того, що я зробила? Тому що це просто така велика кількість. На всю цю велику кількість тобі дають правки, а потім ці правки ще раз правляться, тому що агенція відправляється замовнику, замовник каже, що йому не подобається. І в результаті ти просто постійно правиш, правиш і правиш. І сидиш, думаєш, та йошкін кот, ну пожалуйста. І можна я просто посплю. І найжахливіше було це те, коли я просила вихідні, свої вихідні, мені просто писали, терміново треба поправити цю правку. Терміново треба це зробити. В тебе по факту телефон постійно дзенчить. Він постійно: привіт, зроби, привіт, зміни, привіт, то, привіт, то. І я пам'ятаю, у мене було одне голосове, яке просто на все моє життя запам'яталось, де мені разів п'ять чи шість сказали, мені не подобається. Але там було класно. Але мені сказали п'ять чи шість разів, мені не подобається. А що подобається, навіть не сказали. Ну, відповідно, там були класні моменти, були дуже гарні моменти. Я просто зараз говорю, ну, ми зараз обсираємо, да? Ми зараз не хвалимо, ми зараз обсираємо мою роботу ес ем ем СММ-ника, не, не мою роботу СММ-ника, а мою роботу як СММ-ника. Звісно, звісно, в Дубаях були дуже класні моменти, дуже хороші моменти, дуже милі моменти. Я просто зараз, ну, згадую їх, тому що якраз таки тема іде про негативні сторони роботи в С М М, так, а не позитивні. Тому ви так, ну, якщо, якщо хтось там з Дубаїв дивиться, і дуже ціную, дуже ціную час, проведений з вами, я просто згадую це як е, свій experience. Вот. Коротше, я тоді дуже сильно вигоріла. Дуже сильно вигоріла, мені тоді треба було прям дуже багато відпочинку для того, щоб повернутися у свій нормальний е, емоційний стан, так, тому що я просто постійно, постійно, постійно працювала. І знаєте що? Я не працювала для себе, я працювала для когось, просто постійно для когось. І я така, ну отримала я ці гроші, і що? І куди я їх інвестую? В що? В пігулки, в їжу? Я навіть спортом толком не займалась, я просто... Просто працювала цілими днями. Зараз я хоча б балансую, я хоча б маю комунікацію з вами, я хоча б знімаю ютуб, я роблю щось для себе, знаєте. І от тут, до речі, в Англії абсолютно по-інакшому. Я не знаю, це, напевно, якось, типу, коли ти з українцями працюєш, в них якось розмазані оці рамки. А в англійців з дев'яти до п'яти все, і щоб в п'ять ти вже була за дверима. Я оце затрималась в п'ятницю, я півтори години більше пропрацювала, тому що мені треба було поприбирати і все таке. Я просто кажу, якби була моя одна колега, вона постійно така: Анет, це п'ять годин, ти вже маєш бути за дверима, ти вже маєш бути за дверима. Тому що вони цінують час, вони розуміють, що, типу, якщо ти перепрацювала, тобі треба буде доплатити. А, і все. Звісно ж, звісно, навіть моя менеджерка, вона працює просто нон-стоп, вона мені може там і в дев'ять, і в десять годин вечора відправити смс-ку, але я просто навчилась, що я не робочі години не відповідаю на повідомлення. Я в робочі години, хорошо. В неробочі я займаюся всім своїм. Ось і були мої <laughs> найтоповіші шість пунктів, шість поінтів, які супер сильно роздратовують мене як СММ-ника. Мені вже стало легше, я з вами поділилась. <laughs> Хоча б трошечки легше себе почуваю. Лишайте свої коментарі взагалі, що ви думаєте. Що ви думаєте на рахунок роботи СММництва? Чи хотіли б ви бути СММником? Якщо ви СММник, що вас дратує в роботі СММника, що я забула, да, згадати? Пишіть, будь ласка, в коментарях. І серед тих, хто напише, я розіграю п'ятсот гривень. Мені сподобалась ця рубрика, мені сподобалось, як вона заходить, <laughs> мені подобається, як вона горить. Тому я серед усіх коментарів розіграю п'ятсот гривень. Пишіть якомога більше слів, і YouTube буде просувати моє відео, і більше людей будуть бачити, <laughs> що мене бісить. Що мене бісить. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій ютуб, ставте лайки, коментарі. Я вас обожнюю. Дуже вам дякую за перегляд. Цьомкі-бомкі. Па-па!